Всім привіт, друзі! Розібрали генератор, щоб показати вам, як все влаштовано там всередині. Подивіться.
Кришечку знімаємо, вона у нас на защолочках прикручена, вся в е, шумці.
Опа. Все зашумовано.
Далі.
Подивіться на якість виготовлення.
Сам генератор також, він повністю йде ось проклеєний, те е, є термуха, все проклеєно. Двигун закритий, також пластиком закритий. І зсередини там також проклеєний термухою. Все дуже чітко, все дуже круто виконано. Ну просто топ. Ну.
Це генератор на два і три кіловата в пік, е, один і вісім в номіналі. Друзі, об'єм паливного бака чотири з половиною літри. Якщо ви хочете використовувати, е, такі генератори в квартирі, то ми от спеціально розібрали для клієнта, щоб поміряти діаметр вихлопної труби двадцять п'ять міліметрів.
Ось тут.
Виводите, е, гофру і на балкон, в вікно можна навіть працювати.
От подивись. От тут також він, бачиш, усе проклеєно зсередини, все термухою проклеєно. Там, де вихлопні гази, все, все дуже круто зроблено.
Реально крутючий. А по ціні двадцять сімсот і доставка по Україні безкоштовна.
Безкоштовно.